Багатьох цікавить, як оцінити саме біологічну активність ґрунту. Що ви можете допомогти? От
Давайте ми звернемося до наших наукових співробітників, які дуже компетентно зможуть вам займаються цією справою.
займаються цією справою, так?
І вони компетентно вам все розкажуть. Ось, будь ласка, Людмила Данкевич, кандидат біологічних наук, науковий співробітник відділу фітопатогенних бактерій нашого інституту.
Ми в минулому році також зустрічалися з нею у вас на стенді, так?
Да.
Так що це вже не перша наша зустріч.
Не перша зустріч, да.
Так. І приємно, що саме ви рухаєтесь саме в цьому напрямку.
Говоримо про родючість ґрунту. От завжди, що роблять аграрії для аналізу ґрунту? Це фізико-хімічні властивості ґрунту, це елементний його склад, але не завжди елементний склад, навіть з дуже гарними показниками, визначає родючість ґрунту. Важливо, щоб в ґрунті були присутні мікроорганізми, фосфор, калій, вуглець, так, кислотність ґрунту.
Це ви маєте на увазі фосфор, калій, азот, які ми завжди, кислотність ґрунту.
Але ці показники важливі, але не завжди є вирішальними, власне, для родючості ґрунту. Тому що кожен ґрунт має бути живим, тобто в ньому мають бути присутні ті групи мікроорганізмів, які фактично будуть запускати цикли перетворення фосфору, сірки, відповідно азоту і забезпечувати цим родючість ґрунту. Зараз в Україні дуже важкий стан саме з живістю ґрунту. Так? Не всі лабораторії визначають ці показники, тому що якось не звертають на це увагу, а це ключове за родючістю ґрунту. Наш інститут займається такими дослідженнями і займається вже дуже тривалий час. У нас є багатий досвід проведення таких досліджень.
А що може бути таке, що фосфор є, калій є, азот є, а результату немає?
Може бути, тому що аграрії для того, щоб підвищити родючість ґрунту, використовують величезну кількість мінеральних добрив.
Яка це може бути причина?
Да, вони збільшують нібито вміст цих елементів в ґрунті, але вони є недоступні, да, але вони є недоступні для рослин в формі, тому що саме доступність для рослин цих елементів, саме включення їх в обмін ґрунт рослина забезпечують мікроорганізми.
Пожнивних речовин, так?
Тому дуже важливо.
А як от, наприклад, добрива, ну, будемо казати, гербіциди, інсектициди впливають на мікроорганізми?
На мікробіом ґрунту, на мікроорганізми ґрунту дуже шкідливі різні впливи хімічних речовин. Да, звичайно, вони можуть набувати певної стійкості, але більшість ключових груп мікроорганізмів, які відповідають за родючість ґрунту, вони є чутливими до цих сполук, і фактично ви стерилізуєте таким використанням свої ґрунти. Тобто ви забираєте ту мікробіоту корисну, яка потрібна для того, щоб перетворювати і робити доступними ваші макроелементи в ґрунті для рослин.
Тобто з добривами теж треба з розумом користуватись, да?
Так, потрібно бути дуже акуратним і в дозах, і взагалі в формах використання добрив, тому що те, що є в надлишку, те, що є занадто, вони не завжди є дуже здорово. Крім того, коли ми порушуємо мікробіоту ґрунту, ми даємо зелену дорогу, зелений шлях для розвитку патогенної мікрофлори, яка патогенна є для рослин, яка патогенна є для тварин. І тим самим ми отримуємо шкоду, навпаки, на жаль.
Тобто ми не користь отримуємо, а навпаки.
І тому треба проводити повноцінний аналіз стану мікробіому, стану мікрофлори ґрунту, щоб розуміти, які у вас групи превалюють в ґрунті мікроорганізмів, які, відповідно, у вас будуть превалювати процеси, як коригувати цей процес.
Чим ви можете допомогти аграріям для того, щоб вони орієнтувалися в ситуації, а не тільки досліджували пожнивні речовини?
Для того, щоб аграрії в повній мірі орієнтувалися в стані родючості свого ґрунту, потрібно робити мікробіологічний аналіз мікроорганізмів, які відповідають за родючість ґрунту, що фактично і робимо.
Що він вам показує? Кількість мікроорганізмів і які активність.
Кількість і які фактично групи присутні. Тобто мікроорганізми, які відповідають за перетворення азоту, мікроорганізми, які відповідають за перетворення фосфору, тобто основних елементів в ґрунті.
Важливо розуміти, з ким маєш справу, да?
Звичайно.
А активність їх якось можна, ну, виміряти?
Ну, звісно, ми висіваємо це на поживні середовища і бачимо, чи вони перебувають в живому стані, ці мікроорганізми, чи вони в активному стані перебувають, чи вони, можливо, перебувають в стані спокою, чи їх взагалі там немає. Така ситуація також може бути, звичайно.
І таке може бути, да? Якщо людина займається вже регенеративними практиками, може важливо мати отакий аналіз робити через якийсь певний час для того, щоб дослідити, чи оці всі методи дають результат.
Звичайно, це і рекомендується робити, тому що всі ваші впливи, всі ваші зміни в ваших агротехнологіях, вони впливають і на мікробіом, мікрофлору ґрунту. Звичайно,
Якщо ми не досліджуємо, ми не знаємо, ми всліпу рухаємося.
ми не знаємо, куди ми рухаємося просто.
Да? Ну, тобто фосфора буде достатньо, азоту буде достатньо, а
Або, наприклад, буде дисбаланс між цими елементами, і потрібно, наприклад, більше вносити, наприклад, азотфіксаторів в ґрунт, або, навпаки, фосфат-мобілізаторів.
да.
Тобто це визначається лабораторним шляхом, і тоді ви можете коригувати вже стан фактично свого ґрунту.
Ви допоможете?
Звичайно, ми допоможемо. Ми допоможемо і з визначеннями вашого мікробіому взагалі ґрунту, мікрофлори, і допоможемо, чи є у вас фітопатогени в ґрунті. Тобто ми проведемо комплексний аналіз мікрофлори ґрунту і скажемо, в якому шляху вам рухатись.
Друзі, важливо, як бачите, знати не тільки наявність пожнивних речовин, властивості ґрунту фізико-хімічні, а дуже важливо знати, що робиться у вас з мікробіотою, в якому вона стані. І для того, щоб управляти цим процесом, його треба також дослідити. І може перший крок, коли ми щось зміняємо в своїй практиці, зробити аналіз на біологічну активність.
Звичайно, це перший крок для того, щоб зрозуміти взагалі, що відбувається, а тоді можна, да, порівнювати, якось коригувати.
І тоді можна порівнювати, так? І в якому рухатись напрямку. І ви можете навіть підказати, да, на що звернути увагу, на які.
Звичайно, в нас є і біопрепарати, які допоможуть провести цю корекцію в інституті. В нас є і да, це слідуючий етап, в принципі,
Це вже слідуючий етап, да? І це можна впливати, бо є фермери, які вважають, що в природі все є, і нам природа сама все вирівняє.
природа не завжди може все сама вирівняти, тому що, наприклад, в минулому році ми з вами спостерігали дуже затяжні посухостойкі періоди, періоди великих температур, посух, а вони теж негативно впливають на мікробіом ґрунту.
І можна також допомогти з допомогою біопрепаратів.
Звичайно, ми можемо цей процес скоригувати правильним внесенням цих біопрепаратів в правильний час, термін і в правильних кількостях. Це все коригується, це на сьогодні наука може допомогти в цьому питанні.
Так що, друзі, складна система, і до неї дуже треба відповідально і серйозно відноситись. І якщо хтось вже доріс до того, щоб визначати ґрунт вже дуже комплексно, можна звертатись до ваших фахівців, так?
Звичайно, ви можете звертатись в інститут, вам завжди допоможуть. В нас, хоча і різні відділи, але вони завжди кооперують між собою. І якщо це комплексна якась проблематика, то ми завжди кооперуємося, допомагаємо і вирішуємо складні питання.
Дякуємо.
Дякуємо вам, гарних врожаїв!